Сегодня американский дед признался, что не испытывает доверия к данным, которые приводят палестинцы. По словам Джо, армия Израиля наносит удары исключительно с ювелирной точностью и убивает исключительно, как сказал дед, террористов.
Россия призывает к немедленному прекращению военных действий и возобновлению переговоров.
Так, вам не почулося. Кремль хоче бути миротворцем у конфлікті Ізраїлю і Палестини. А ще у Скабєєвої ОСІННЄ ЗАГОСТРЕННЯ і істерика в ефірі. А Лавров, ось тут найцікавіше, засуджує насильство та тероризм, від яких гинуть мирні люди. І це той випадок, коли цинізму немає меж. Бо про це кажуть терористи та вбивці, які теж стирають з обличчя землі українські міста та села. І це дно. Вітаю, мої незламні українці! Це проєкт «З дна постукали» та я, Інна Набок. І сьогодні я покажу вам нові гучні та цинічні заяви росіян, які вкотре підтверджують тезу, що Росія – це екзистенційне зло. Попри те, що рупори Кремля продовжують возвеличувати Росію, як це робить пропагандистка Скабєєва.
Ночью Совбез ООН с подачи англосаксов не принял российскую резолюцию по ситуации вокруг Израиля и сектора Газа. Причина: Россия предложила немедленно прекратить огонь, а еще организовать гуманитарные паузы и гуманитарные коридоры. Четыре страны голосовали за: Китай, Гана, Арабские Эмираты и Россия, две против: США и Великобритания.
Вам знову не почулося. Так от, Скабєєва розповідає нісенітниці у своїх прямих ефірах, мовляв, Росія завжди за мир. І ось цього разу вимагає негайно припинити кровопролиття на Близькому Сході. Але додає, Байден не хоче цього. І традиційно, відпрацьовуючи методичку Кремля, знову звинувачує у всьому Америку, яка, цитую, нехтує життям мирних людей. А ще зверніть увагу, як вона називає Джо Байдена.
Сегодня американский дед признался, что не испытывает доверия к данным, которые приводят палестинцы. По словам Джо, армия Израиля наносит удары исключительно с ювелирной точностью и убивает исключительно, как сказал дед, террористов. Именно так Байден ответил на вопрос, не пренебрегает ли Израиль просьбами минимизировать потери среди гражданского населения. Ну, то есть не пренебрегает, словно бы он издевается.
Як думаєте, це вона вирішила помститися нам, бо ми їхнього кривавого диктатора називаємо бункерним дідом? Невже образилася? Невже правда очі коле? Хоча замилені пропагандою очі Скабєєвої, не думаю, що може щось вколоти. А ви як думаєте? Діліться своїми думками у коментарях, бо тут є про що поговорити. Ось, приміром, Лавров, який відвідав міжнародну конференцію «Євразійська безпека, реальність і перспективи у світі, що трансформуються», У Мінську, до речі, теж засуджує теракти. Мовляв, Росія закликає негайно припинити збройні дії на Близькому Сході.
Осуждая террористические акции и любые другие действия, нарушающие международное гуманитарное право и наносящие ущерб гражданскому населению, Россия призывает к немедленному прекращению военных действий и возобновлению переговоров о создании независимого палестинского государства, торжественно обещанного палестинцам почти 75 лет назад.
Як то кажуть, бреше й оком не моргне. Причому так, що аж от курява встає. Це ж треба так вміти. З одного боку, знищувати сусідню державу, вбивати її мирне населення, руйнувати міста та села, а з іншого – виступати за мир во всьому мірі. Та що-що, а це московицькі покидьки добре вміють, як і звинувачувати у всіх бідах на землі НАТО. Ось очільник російського міністерства вбивств знову згадав про Вашингтон та його союзників. Мовляв, у всьому винен Захід. Бо це значить його руками, каже Лавров, до речі, у Європі зруйновано систему контролю над озброєннями. Саме тому Росії і доводиться вдаватися до компенсаційних заходів. Тобто вбивати? Чи про які от заходи, каже Лавров?
Руками Запада в Европе разрушена система мер доверия и контроля над вооружениями. Достаточно упомянуть выход Соединенных Штатов из договоров по противоракетной обороне, о запрещении ракет средней и меньшей дальности по открытому небу. Повышенные стратегические риски создаются вследствие передового базирования американского ядерного оружия в ряде европейских стран и осуществления так называемых совместных ядерных миссий. Это имеет крайне дестабилизирующий заряд и на фоне общего возрастания угроз со стороны НАТО вынуждает нас прибегать к компенсирующим мерам.
Далі ще цікавіше, от правда, бо, за словами цього ж кривавого міністра, Ерефія зараз не бачить перспектив для діалогу із західними країнами, оскільки вони от повністю підпорядковані Вашингтону. Ба більше, Лавров традиційно звинуватив Вашингтон у війні в Україні, заявивши, що без прямого заохочення з боку США Київ не наважився б стати на шлях знищення всього російського. Що тут ще сказати? Вочевидь, вигадувати нові байки Лавров вже втомився, тому й продовжує вибльовувати ось це.
Без прямого поощрения США Киев не посмел бы встать на путь уничтожения всего русского языка, образования, средств массовой информации, культуры, православия, не отважился бы на юридическое и физическое истребление оппозиции и открытое внедрение нацистских порядков.
В том числе законодательно.
Це вже ми чули, знаємо, як і те, що Росія – країна вбивць і терористів. Бо як інакше можна пояснити заяви пропагандистів, для яких життя мирних людей нічого не варті? Про це купка російських експертів заявила під час однієї з пропагандистських програм. І як це ще не вирізали з ефіру? От я дивуюсь, бо від цього аж волосся дибки стало. Росіяни відкрито заявляють, що краще вбити сотню мирних українців, ніж ЗСУ ліквідують 1000 окупантів. Дивіться і покажіть іншим.
Если мы говорим о той же Авдеевке, то там есть мирное население. У нас есть бойцы, у нас есть
Кстати, да, вот, Александр Георгиевич, вот, наверное, ответ.
А я отвечу вам. Извините, ради бога, люди, которые штурмуют эти позиции, многие очень мои хорошие друзья, у них всех папы, мамы, жены, дети. И по многим из них я уже молюсь, они не живут. Объясните мне, почему 100 людей, которые предстоит денацифицировать, стоят 1000 смертей наших военнослужащих? Очень большой вопрос. Если там 100 человек. А почему они не ушли, Анатолий, оттуда?
Это очень трудный вопрос, Александр Георгиевич, на него как-то эффектно так ответить невозможно.
Мне своих военных жалко. Анатолий, мы Берлин бомбили.
Ось так пропагандисти кажуть, що мешканці Авдіївки самі винні, що досі не виїхали з міста. Ба більше, росіяни порівнюють мешканців Донбасу з німцями Берліна, яких у 1945 році теж ніхто не шкодував. Тому і московські сатаністи не гребують бажанням вбивати мирних людей. Для цього, до речі, продовжують на болотах збирати мобілізаційний ресурс. Зараз на Росії масово затримують мігрантів, яких відправлятимуть на фронт. Це Хабаровськ. Кремлівська влада розпорядилася проводити у російських містах антимігрантські рейди. І от силовики почали масово затримувати осіб, які нещодавно отримали російське громадянство. Бо, як виявилося, більшість нових громадян Ерефії хоч і отримала бажані паспорти, та от на військовий облік ставати категорично забула. Тож ухилянтів затримали, видали повістки і нагадали про громадянський обов'язок – йти вмирати за імперські амбіції Путіна. До речі, знаєте що, вочевидь, на болотах не все так добре, як розповідають російські військові кореспонденти. І таки є проблеми з мобілізацією. Просто, знаєте, є проблеми, про які не говорять. Тож у Хабаровську навіть зупинили спортивний турнір, щоб затримати мігрантів.
Упаковывают мигрантов.
У результаті змагання довелося скоротити через нестачу спортсменів, бо кількох забрали, щоб перевірити документи, але насправді, щоб відправити на війну. До речі, ви звернули увагу, як самі ж росіянці аплодують і радіють цьому, мовляв, пакуйте їх. Ось так от. Щоправда, коли потім і їх урочисто проводжають вмирати на фронті, їх настрої, знаєте, різко змінюються. Ви тільки подивіться на ці веселі обличчя.
Парни, хоть парни молодые, полные сил, парни ходят добровольно, поэтому тебе даем наказ в обязательном плане вернуться домой живым и здоровым, вернуться с победой. Ты достоин своей матери. Мать пусть не расстраивается, все будет хорошо. Мы обязательно ждем все проблемы, которые сегодня будут проблемы здесь, семейные, бытовые. Конечно, мы берем их на свои плечи, будем решать, в этом не сомневайся. Конечно, непростая ситуация, у нас впереди зима. Мы не знаем, насколько долго будет длиться данная операция, но мы знаем, что победа будет за нами. И вот такие парни, как ты, которые уходят в зону специальной военной операции, конечно, принесут победы. Возвращайся, мы тебя ждем.
Более священной миссии и высокой цели, чем защитить свою родину, свой народ, своих соотечественников, родных и близких людей. Наша.
Правильно, правильно, мама нехай не засмучується. От тільки їй забули сказати, що син навряд чи повернеться живим. Та й взагалі не факт, що повернеться. Не так багато шансів взагалі повернутися, бодай якось. Але у неї з'явиться можливість отримати пельмені, котлети чи, може, навіть дрова, щоб не замерзнути взимку. Ну, це вже як от пощастить і як розщедриться місцева влада. Бо буває й таке, що за загибель московитів на фронті їхнім рідним нічого не дають. Бо росіяни вміють тільки брехати, спотворювати правду та вихваляти бункерну потвору, яка чхати хотіла на жителів Ерефії і на тих, хто залишається на окупованих територіях. Тож їм продовжують промивати мізки. Подивіться.
На сегодня работниками связи прилагается максимальное количество усилий по стабилизации услуг мобильной связи, по повышению качества предоставления этих услуг. Строятся новые базовые станции, модернизируется существующее оборудование. На сегодня уже практически завершены работы по модернизации ядра сети, что позволило улучшить качество связи в целом по территории республики. Завершен переход на код Российской нумерации. До конца года планируется завершить работы по организации услуг роуминга на всей территории России.
Ось так жителям ДНР, в яких немає води, електроенергії, розповідають про сучасні рішення для модернізації мереж мобільного зв'язку. І знаєте що? Навіть в ДНР на ці брехливі байки вже не всі ведуться, бо найцікавіше завжди відбувається у коментарях під такими ось відео. Ось вам, дивіться, користувачі соціальних мереж кепкують з таких заяв, мовляв, навіть слухати не потрібно, щоб зрозуміти, яка ціна таких заяв. Жаліються на відсутність зв'язку, а ще називають владу ДНР клоунами. Схоже, до тих, хто так хотів руського міра, почало доходити, що Росія – це не про мир, а про смерть, руйнацію та занепад.
Мы платим за воду, мы платим за электричество, за тепло, которое нам не дают практически.
Ой, зимой какое тепло?
У нас тепловые счетчики только контролируют то, что какой объем воды прошел по трубам. А то, что тепла нет, калорий не дается, это никого не волнует, понимаете? И у нас все хорошо. Я хочу жить в той республике, которую нам показывают по телевизору.
Во.
Я очень хочу в ту республику.
Золотые слова. Мы хотим жить в той республике, в которую показывают по телевизору.
Да.
Жители так хотят.
Щойно ви побачили, як реальність розійшлася з російською пропагандою. І це вже не приховують жителі Донецька, які втомилися від кремлівських обіцянок та не стримують свого гніву. Тут так і хочеться сказати, а що сталося? Як так? Де ж ваш Владимир Владимирович? Втім, питання риторичне. Бо саме російське суспільство, як би воно інколи не намагалося бунтувати, сьогодні є основним ресурсом, який забезпечує такий собі, знаєте, запас міцності для режиму Путіна. А ще пропагандисти, які просять росіян відмовитися від особистого добробуту в обмін на туманну концепцію єдності заради геополітичної експансії і без будь-якої винагороди. Тому на болотах регулярно пробивається дно. І хто вкотре постукає з нього, розповім у наступному випуску. З вами була я, Інна Набок. Побачимось!